Готуємо ніжні міні-запіканки з рікоти.
And so, how am I ever?
Для запіканок ми будемо використовувати рікоту. Беремо 400 г рікоти, додаємо 2 яйця, додаємо цукор або замінник за смаком. Додаємо дрібку солі, крохмал та манку та все ретельно перемішуємо. Я це роблю вінчиком. Потім ще я додала трішки розпушувача, це зробить текстуру ніжною та повітряною. Тісто готове, викладаємо його у форму та відправляємо в духовку приблизно хвилин на 35-40. Тепер найсмачніше – це полуничний конфітюр, соковита ароматна полуниця, зварена до ідеальної консистенції, саме те, що потрібно для цих запіканок.
Tell me, perhaps, perhaps, perhaps.